Дорога додому. Ну, позитив, звичайно, є. Я 3 години провела у лісі. Ходила мало, бо швидко ходити, власне, нема куди, нема за чим. От. І не хочу поки що нагружати свій організм після хвороби. Але ж гуляю потихеньку і маю задоволення. Дещо бачила, деяку живність. То коника, то метелика, то бабку. Кілька трутовичків березових, ну, що називається, живих. А так, тільки один грибочок, зовсім підсохший на розломаному пеньку, залишок гриба. Ну, єдине, що вдалося побачити. Печальний підсумок в плані міняється щось, міняється дуже сильно, дуже швидко. По молодості я любила читати деякі такі, сказати би, прогнози, що настає по всім ознакам той період, коли буде мінятися одна епоха на іншу. Прийде ера Водолія. Багато які із видів живого буде звільнено, піде у звільнення. Ця епоха була для розвитку людини. Багато що було створено саме для того, щоб людина розвивалася. І для її розвитку слугували і стихії, і різні види істот живих. Ну от, деякі так добре прислугували, прислужили, допомогли розвиватись людині, що отримали дозвіл на звільнення. Одна із таких Один із таких видів – це бджоли. Так, у них організація свого проживання була зроблена таким чином, що дуже багато що з їхньої діяльності було надзвичайно корисно для людини. Це і мед, це і перга, і маточне молочко, і віск. Ну, знову ж таки, все знову озвучувати. Це кожен практично багато що знає, бо користувалися в багатьох цивілізаціях плодами. Дощовичок. Ну, приємно побачити. До речі, і не один. От я тут ще одного бачу. Ось він. Бач, який гарний. Як приємно зустріти. Так от, ще одним видом, який добре прислугував людині в її розвитку, це гриби. Це і ліки, і їжа, і естетична сторона. Ну, грибники багато можуть сказати про це хорошого і різноманітного. Ще наступний такий, як часник, цибуля. От вони, ці види, вони одні з найперших підуть у звільнення із землі, щезнуть, зникнуть. Ну, я ж не говорю, що я прочитала щось таке таємне. Це було на рівні, ну, не зовсім розважальної інформації, але дуже вузьконаправленої. І я про неї читала. І тепер, бачачи по факту, наскільки воно збувається, Територія, де стоїть Київ, це місця, де гриби, трави були, ну, практично переступивши тільки дорогу, асфальт переступивши, щоб потрапити на лісову територію. І там було розмаїття різних видів грибів. Неймовірну кількість. Далеко й ходити не треба було. І, звичайно, оцей парадокс: до вересня місяця я не бачила жодної сироїжки. Нонсенс. Ну, вже ж є, як є. Не знаю, якщо будуть дощі, то у жовтні, ну, зараз от друга половина вересня. У жовтні ще можуть бути, якщо не буде морозів. Можуть ще бути якісь гриби, може проснуться. Ну, надії, звичайно, мало. Треба, щоб земля все-таки хоч трохи промокла. Суха настільки, що навіть от стільки шишок валяється. Це ті шишки, які дуби скинули з себе. Там навіть насіння не розвинулось. Дерево намагається хоча б життя зберегти, а не дати потомство. Ну, само собою, всі ті тварини, які вживали все це. Не знаю. Восени часто можна було спостерігати ігри маленьких більченят, які таким гвинтом бігали по стовбуру дерева, граючись, ганяючись одне за одним. Зараз я не бачила на околиці жодної білки. У мене ростуть два горіхи. Один без плодів уже, ну, вони засохли, як кажуть. А один з плодами. Кожного року білки прибігали, щоб набрати собі горіхів. Так би хотілося, щоб і в цьому році вони змогли запастися. Ну, а людина має звітувати про себе.